Яка чудова мить. Повертаються мої улюблені випускники. Академію чекає справжній іспит. багато років вона випускала чудових полісменів. та нині влада штату не може собі дозволити утримувати дві академії. Бог його зна, де вони дівають гроші. Ми повинні зберегти наші традиції захистити нашу репутацію, і ми це зробимо. Дякую, магоні. Нема за що, сер. З нашими новобранцями і з вашою допомогою ми витримаємо змагання. Перемогти має тільки один. Але й програти має тільки один. Щоб була рівновага. Я маю надію, що ми виграємо. Тоді я піду на пенсію з гідністю. Розійдись. Я знаю, ви чоловік заклопотаний, але я розробив деякі навчальні методики, які могли б вас зацікавити. Маузер, губернатор, спішить. Я можу подати письмово. Пане губернатор, скажу від імені всіх. Від імені моєї академії Маузер не говорить. я хотів сказати, що. Стримуйтесь, ідіот. Ви губернатора нервуєте. Маузер. Ти на губернатора справив незабутні враження. Єдине, що на нього справить враження оці розробки. Побачимо, чи я, академія залишиться. Проктор. Поліцейська академія. Чесність, знання, відвага. Носій, носій. Правильно. Допоможіть занести багаж. Правильно. Ідіть сюди. Дякую. Беріть. Власний моцик. William, William Де в ньому вставляються батарейки. Дороги. Не болить. Hi. Hi. To... Я що перевищив швидкість? Будь ласка, сідайте. Сідайте. Запкніть пащі, вмощуйте свої зади і слухайте. Отак краще. В інструкції написано, що при тренуваннях зі сльозоточивим газом персонал має вискочити за 30 секунд від часу потрапляння всередину місткості з газом. Питання є? Бажаю успіху. гарно кидаєш гайтава. Всередину ж потрапило. Вибігаємо. Усі є? нікого не забули. Ой, як добре. Якщо буду, треба покликати. Ой не той ключ, я зараз. Та нічого. Джонс, і ще раз писнеш, я тобі на біки заклею рота. Дуже часто на практиці собака виявляється вашим найкращим другом, найвірнішим партнером. Я люблю собак, а вони люблять мене. Здоров, привіт! Віддай. Дякую. Дуже важливо, щоб між хазяїном і собакою виникла довіра. Якщо ви покажете псові страх, то він вас не поважатиме. Свідчак? Я? накажи собакам сісти. Вони мене не послухаються. Послухають, наказуй. Будьте ласкаві сісти. Треба показати їм, хто хазяїн. Сісти. Йдемо звідси. Ні. Uh, Сер, ви тільки шампанське переводите. Магоні. Ти ж щось хрюкнув? Сер, ви ж не відрізнете шампанського від пива. Дурніли не відрізнете. Хто програв, оплачує? Приймаю, налийте в таку саму посудину пива. Сер, можна вам закрити очі? Навіщо? Щоб ви не підглядали? Що-небудь бачите? Ні? Точно? Не бачу. Кручу, мішаю, вгадайте бухло. Шампанське. Ви виграли? Він завжди виграє. Ми заплатимо і ходімо звідси. От барани. Сер, ви їм показали. Проктор. Що, сер? Поможи. Зніми. Ні, ні, не помаленьку. Знімай ревком, щоб не боліло. Болить. Усе нормально? Oh, nice. Гарно. Oh, right here, Отам sir. дзеркало. No Нема брів. Де мої брови? Отут, сер.